Переключаємо світло. Бо вимкнули ДТЕК світло, а тут біля мене лежить моя киця. І це тут ой. І це воно некомфортно. Я сидів на когтіточки. Правда, вона должна була там сидіти. Але я вважаю себе котом. Значить, я имею право засісти. Кішка у мене заглючила. Вона, вона колись розвернула уші назад. О, розворачуй. Ні, я, короче, їх повністю назад розвернула колись. О, треться об мене. Ой, ці пупки, треба відкрити дверку. Зараз будемо перетаскувати ecoflow. Та і що? Так, бойлер треба вимкнути. Так, зараз. Е, підождіть. Підождіть. О, супер. Ой, кішка вийшла. Так. Так, треба прибрати фен. Чого він вообще там лежить? Хоча я знаю, чого він там лежить. О, киця моя прийшла. Главное, щоб телефон <laughs> не впав, а то убіжить со скоростью света. О, о, може її Светою назвати. Її вообще звати Сірік, но так маленька дівчинка її назвала. Її звати Сірік, коротше, хоч кицю. Але вона дівчинка. Де вона там шариться в темноті, не понимаю. Де там можна в темноті шаритися? Якщо <laughs> людина не бачить в темноті. А, ну, ну коти і кицьки бачать в темноті, так що це не проблема для моєї супер кицьки. А для всі коти супер коти. Багато я розговорився. Отут ecoflow поставлю. Так. Врубаю.
І підключаю по Bluetooth. Так. Відрвіть. Аж налево. Ось. Так, бойлер. Ура! Світло повернулося. На цьому усе.